Сприймати як імітацію перемовного процесу з боку росіян. Але у нас, не дивлячись на те, що це, як я сказав, імітація переговорного процесу, і ми бачимо, як закінчуються ці зустрічі, найголовніше, вдається обмінювати полонених, повертати людей. Це ну просто суперово, це дуже важливо. І залишається нам показувати таким чином, в тому числі і вразливість російської позиції, вразливість самої Російської Федерації завдяки вже успішним діям сил оборони. І через перемовний процес, нехай імітаційний з боку Російської Федерації, але в тому числі і росіянам нагадувати і показувати всьому світові, що Росія, вона є таки дійсно колос на глиняних ногах. І очевидно, що це бачить весь світ, і я думаю, світ буде себе відповідно поводити з Росією, думаю, набагато жорсткіше, тому що Росія розуміє силу, і очевидно, що жорсткіші економічні санкції, вони також можуть стати базою для того, що Україна отримає справедливий мир. А ми пам'ятаємо, це для початку повноцінне припинення вогню, далі перемовний процес, відповідно, у результаті кінцевому. Я не скажу, що це буде завтра або післязавтра, але кінцевий результат – це виведення російських військ з території нашої держави у будь-якому вигляді, в пакетах, без пакетів, маршем, літаками, там, танками, але мають покинути територію нашої держави і ніколи більше навіть в нашу сторону не дивитися. Але це на перспективу.
Що дописав ще лідер України? Те, що станом на цей час відомо про трьох загиблих, мої співчуття рідним та близьким, усі служби задіяні, щоб допомогти усім постраждалим. Відомо про щонайменше один снаряд РСЗВ, що не розірвався. Цей снаряд пробив стіну кімнати звичайної квартири на 9-му поверсі. Очевидно, що без тиску світу, без рішучих кроків Сполучених Штатів, Європи та всіх у світі, хто має силу, Путін не погодиться навіть на припинення вогню. Жодного дня Росія не припиняє ударів по містах і селах України. Кожного дня ми втрачаємо своїх людей через російський терор. Щодня Росія дає приводи для посилення санкцій проти неї та збільшення підтримки нашого захисту. І я дякую усім у світі, хто просуває саме такий порядок денний. Санкції за агресію та вбивства людей. Допомога захисту життя українців, дописав лідер України. Але не лише місто Суми було під атакою, як ми знаємо, у цей же час летіли і кинджали по півдню нашої держави. І стало відомо те, що по Миколаївщині вдарили кинджалом. Про це дописував моніторинговий телеграм-канал, який моніторить повітряний простір нашої держави, Миколаївський Ваньок. Офіційної інформації про наслідки немає. Очікуємо уточнення від місцевої влади, але те, що дописав Віталій Кім, нагадаю, що це голова обласної військової адміністрації, об 11:08 він дописав, що станом на зараз викликів екстрених служб немає, кинджал без жертв, фото не дам, але все нормально, дописав Віталій Кім. Аби не було постраждалих, аби не було жертв, це найголовніше. Але бачимо, що Російська Федерація Обирає тактику звірячих ударів, терористичних ударів вдень, вночі по території України. У Миколаєві пролунав вибух під час повітряної тривоги. Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім повідомив, що ворог атакував ракетою «Кинджал». Після вибуху в Миколаєві під час повітряної тривоги голова Миколаївської ОВА Віталій Кім також повідомив, що без жертв і, звісно, все добре. Це найголовніше. Але бачимо, що загалом Російська Федерація, скажімо так, може далі вдаряти і калібрами, і кинджалами по території України, тому необхідно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ця ніч була також досить жахливою для усіх українців, бо велика кількість БПЛА була запущена по території України. Я вам нагадаю, що дописали у повітряних силах, Збройних силах України, про те, що надто багато було запущено по території України, і тому протиповітряна оборона працювала на всю потужність. Ми з вами розуміємо, що важко нашим захисникам, але попри це все вони стараються. В ніч на 3 червня противник атакував, застосовуючи 112 ударних БПЛА типу «Шахед», і це включно із тимчасово окупованого Криму, і з традиційних напрямків, і з Російської Федерації. Ну а напередодні, нагадаю, те, що було в ніч на 2 червня, знешкоджено 84 засоби повітряного нападу. А якщо говорити загалом, те, що запускала Російська Федерація по Україні, то там були і шахеди, і включно оці імітатори, які вони полюбляють запускати. І якщо говорити за початок літа, то початок літа був взагалі дуже таким масованим в плані атак з боку Російської Федерації, бо аж 479 засобів повітряного нападу Російська Федерація використала 1 червня. І це жах, дійсно жах, тому що летіли знову ж таки і ракети, і шахеди, і імітатори, які Російська Федерація запускала по території України. Якщо говорити щодо цієї ночі, то знаємо, що під обстрілом була і Одещина, і Чернігівщина. Тож далі Олександр Мусієнко, український експерт, військовий експерт і нині військовослужбовець, розповідає про те, як Російська Федерація продовжує терор. І знаєте, чи є це своєрідними підсумками перемовин у Стамбулі? Бачимо, що, скажімо так, Російська Федерація продовжує свій наратив затягування війни і більшої завдання шкоди нам з вами, українцям. Тож про це все далі слухаємо експерта.
Превеликий жаль, ворог не перестає завдавати терористичних ударів. Це, на жаль, прогнозовано. Цієї ночі під масованими ударами були Одеса та Чернігів. І саме по цивільній забудові б'є противник, інакше вони діяти не можуть. Ну а тим часом у Стамбулі Завершились перемовини 2 червня, нічого проривного. На жаль, як і прогнозувалося, хто підписаний на мій канал, той і бачить, що ці прогнози, зрештою, збуваються. На жаль, тут хороших новин не дуже є. Чому? Тому що, поки що єдине, про що вдається домовлятися безпосередньо після зустрічі в Стамбулі, що можна назвати позитивним, це обмін полоненими. І після цієї зустрічі, судячи з усього, на нас чекає знову-таки великий обмін. Що стосується інших питань, то прямо протилежні позиції у сторін. Прямо протилежні, і не видно зближення і точок дотику. Тобто Росія продовжує наполягати на своєму. Росія наполягає на тому, що Україна має вивести війська повністю з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Україна має захищати російськомовних, Україна не може вступити до НАТО, Україна має бути демілітаризована і під контролем, і все має бути враховано з російського інтересу. Ну, ясна річ, що для України такі умови є неприйнятними, але Росія продовжує на них наполягати і говорить про те, що якщо Україна не виконає добровільно, вони готові рухатися до того, щоб зробити це військовим шляхом. Російська делегація продовжує стверджувати про те, що припинення вогню, так як наполягає Україна на 30 днів, можливе лише за умови виведення українських військ із Херсонської та Запорізької областей, в тому числі із обласних центрів, які Росією не контролюються. Я думаю, як ви розумієте, що ці умови є неприйнятними і очевидно, що виконуватись не будуть. Тому якогось прориву на сьогоднішній день взагалі не спостерігається. І після перемовин 16 травня російська позиція не змінилася на перемовинах і 2 червня. Власне кажучи, про що свідчить про те, що бойові дії, війна буде тривати, і Росія чітко демонструє готовність вести бойові дії, в тому числі ви бачите наступ на Сумщині, наступ на Донеччині. На превеликий жаль, в деяких районах ворог має тактичні успіхи, має просування, але попри це триває оборонна операція Збройних сил України для того, щоб стримувати противника. Ну і, власне кажучи, крім цієї операції продовжуються дії на території Росії, які, як би там не було, але все ж таки мають тиснути на позицію Росії. Скажімо так, при всьому бахвальстві, браваді і такій самовпевненості цинічній росіян, ну давайте визнаємо відверто. А яким чином ще можна добитися зміни їхньої позиції, як не проводячи операції по Росії? Це один із шляхів. Ну і тим часом, значить, російська делегація ну, спокійніше поводилася, але нахабство, знаєте, воно таке, як воно є. Подивимося, може, треба ще пару якихось заходів і вже спробують вести себе як люди. Це відреагував Володимир Зеленський. І ще Зеленський назвав росіян ідіотами. І ось чому. Зеленський про те, як росіяни ставляться до повного і безумовного припинення вогню. В принципі, як такого припинення вогню вони не бачать. Вони сказали, що готові на припинення вогню на 2-3 дні, щоби забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, бо припинення вогню для того, щоб не було убитих, сказав президент України. Ну, цілком логічно, я думаю, що ми підтримаємо і поділяємо саме таку точку зору, тому що припинення вогню дійсно має бути для того, щоб не було вбитих. Але давайте говорити відверто. Росія вважає, що вона здатна зараз досягти певних успіхів військовим шляхом, і літню кампанію вона буде намагатися це зробити. Тому протягом літа і навіть осені розраховувати на те, що Стамбул та стамбульський формат буде мати якийсь прорив, ну, говорити не доводиться, хіба що зараз ми побачимо ще одну, дві, три таких спецоперації від Служби безпеки України, нашої розвідки, Збройних сил України на території Росії, які зможуть вивести Путіна із рівноваги, і іншого шляху не буде.